Свічка, ангел, метелик чи маятник? Ні, це не просто набір незрозумілих слів, а це не просто простирадло після прання. Танок на полотнах, повітряна гімнастика, повітряна акробатика або ж повітряно-спортивне еквілібрування, яких тільки сьогодні не існує визначень повітряному різновиду циркового мистецтва. Та ми зупинимось на повітряній гімнастиці на полотні. Це жанр, що зародився в цирку і довгий час асоціювався лише із ним. Але зараз все змінилось.
Повітряні полотна – це гімнастика в повітрі. А вона допомагає дівчатам підтягнути тіло, накачати м'язи без лишньої ваги. Просто праця з вагою свого тіла. Ну, всі дівчата задоволені, всі підтягнуті, сильні руки, але не перекачані, тому що штанг у нас немає. Це граціозно, дуже гарно, жіночно.
Реквізит тут потрібен мінімальний – лише два клаптики спеціальної тканини в кілька метрів, на яких спортсмени і спортсменки виконують акробатичні елементи, елементи на розтяжку і різноманітні трюки. А з вдало підібраною музикою цей вид спорту переростає ще й у мистецтво танцю.
Ми спочатку вивчаємо певні акробатичні елементи, а потім їх вже об'єднуємо в танець. І так готуємося до чемпіонатів, так ми і виступаємо. Ми всі елементи об'єднуємо і готуємося.
Як би то не було дивно, але для того, щоб почати навчання, спеціальна підготовка не обов'язкова. Розвивати силу м'язів, гнучкість і витривалість можна в процесі тренувань, а також виконуючи додаткові вправи самостійно. Звичайно, акробатика на полотнах – це непросто, і швидких результатів тут чекати точно не варто. Доведеться запастись терпінням.
Зазвичай до мене приходять дівчата з різними категоріями. Є новачки зовсім з нуля, хто приходить, є дівчата, які вже серйозніше займаються, приймають певну участь у чемпіонатах, мають різні розряди. В цій частині зазвичай я ставлю дівчат, хто вже на профі, полупрофі. От. А там займаються ті, хто тільки прийшов на тренування. Саме головне – це мати бажання. Якщо людина має бажання, вийде абсолютно все. Правда, навіть те, що ніколи не міг би подумати, що воно вийде, воно виходить. Саме головне хотіти і все.
Всі елементи учні опановують поступово. Спочатку тренер показує, як виконувати обертання, обмотуючи полотно навколо рук і ніг. Потім ви навчитеся забиратись на полотна і тільки після цього виконувати трюки на висоті. І це виглядає досить ефектно, хоч і на перший погляд страшно. Утім, при вивченні трюків тут використовуються спеціальні страхувальні мати, аби ризик травмування зводився до мінімуму.
Паралельно потрібно займатися і розтяжкою, хоча б через день. До речі, розтяжка за допомогою полотен іноді виділяється в окремий напрямок. А ще тут дуже важливі силові вправи для зміцнення м'язів рук, грудей, спини і преса.
Це все тренується, на це потрібен час і бажання, <laughs> знову ж, як я сказала. Да, для того, щоб займатися повітряною гімнастикою, потрібна сила в руках, потрібно мати сильну спинку, але це все натреновується.
Коли є сила в руках, це все виходить набагато швидше. Є легенькі такі елементи, що можна за півгодинки його освоїти. Разів 10-15 зробити, і він вийде. Вона спочатку робить на вузлику страховкою невисоко. Потім вона переходить вже на ручках, сама висить і бачить дійсно результати.
Для занять потрібен зручний приталений до тіла одяг, який не сковує рухів. На ноги чашки або просто шкарпетки, хоча можна займатися і босоніж. Утім, якщо у вас є проблеми зі здоров'ям, потрібно обов'язково проконсультуватися з лікарем з приводу занять, оскільки багато елементів виконуються вниз головою. Якщо ж протипоказань немає, мерщій на заняття. І, як каже пані Віолета, готуватись до весни.
Час воєнних дій зараз ми маємо таку можливість, дякуючи нашим ЗСУ, завітати, почувати себе сильною, почувати себе жіночною, елегантною і підтягнутою. Готуємось до весни. Мої м'язи розтягнуті з самого ранку, це дає енергію на весь день.
Танці на полотнах – це відмінна альтернатива фітнес-клубу для тих, хто прагне постійно розвиватися і працює над собою. Вже через кілька місяців регулярних занять ви побачите вражаючі результати. І ці слова підтверджує Олександра, яка далеко не новачок у цій справі.
Я за 4 місяці сіла на шпагат, і в мене прес, в мене сильніша стала, я взагалі не могла держатися. Взагалі, а зараз просто бажання, в мене прям так хочеться ходити, хочеться робити, і будуть результати.
А ось Мирослава зізнається, хоч не все давалось одразу, та вже з першого заняття буквально закохалась у повітряну гімнастику. Чому? Нехай скаже сама.
Це місце, де ти набираєшся енергії та нових сил, тому що це також про різноманітність і систематичність. Це дуже цікавий спорт і дуже різноманітний. Мені він однозначно подобається.
Справді, що цікавий, то цікавий. Навіть я вирішив спробувати навчитись деяких елементів. І як каже тренер, виявляється, я таки не перший.
Так, ходять чоловіки, є хлопці молоді і чоловіки віком біля 40 років. Їм це цікаво, зокрема, вони приходять своїми або жінками, або дівчатами.
Ви можете будь-як проводити свій вільний час, проте краще робити це з користю. Це був ХобіТайм. Побачимось!